Я задумалась у 2022 році про те, щоб відкрити мікропідприємця, тому що мені потрібно було, по-перше, декларувати офіційні доходи. Чому? Для того, щоб в подальшому мати можливість відкрити карту séjour як підприємець. Це мій запасний варіант легалізації на випадок, якщо тимчасовий захист закінчиться. Точніше, коли він закінчиться. До речі, я вам хотіла зняти відео тут навпроти басейну, але дощик змінив мої плани. Ще один момент. Мені потрібно було відкрити платіжну систему для прийняття онлайн-платежів. І для цього також потрібен офіційний статус. В Україні в мене такої можливості вже не було. До 2023 року можна було приймати оплати через платіжну систему просто на картку, але з 2023 обов'язково вже треба було відкривати ФОП. А мені не цікаво було відкривати ФОП в Україні, тому що я не там. Я тут у Франції, і я хочу декларувати і платити податки тут, щоб в перспективі мати повноцінну легалізацію. Дуже люблю цю сіньку. От, ще мені потрібно було відкрити в Європі платіжну систему Stripe, яка має менший відсоток невдалих витрат, невдалих оплат, ніж українські. А для цього треба теж офіційний статус. Звичайно, що треба було розуміти бюрократію, але це було складно розібратися. Але зараз я розумію, що це був правильний крок в тому розібратися. Можливо, ви також в такій ситуації, у вас є навички, ідеї, бажання щось запустити, але ви не знаєте, з чого почати. Вам здається, що це для інших, для тих, хто краще розбирається в системі, має досконалу французьку або юридичну освіту. Це все не так. Я вас розумію, я також на початку багато часу витратила для того, щоб в цьому розібратися, але є також інші шляхи. І у Франції є досить простий механізм для запуску діяльності без складної паперової тяганини. Ну, на початку там трошки. От, але не потрібно капіталу, першочергово, не потрібно бухгалтера. І це називається мікропідприємець або autoentrepreneur, або microentrepreneur. Різні є назви, це все одне і те саме. І це реальний спосіб легалізувати діяльність, отримати соцзахист, почати працювати на себе і навіть використовувати цю форму підприємця для отримання посвідки на проживання у Франції. Давайте коротко розглянемо ключові переваги статусу мікропідприємця. Це простота адміністрування. Що це означає? Реєстрація вашого мікропідприємця є безкоштовною, вона займає приблизно 1,5 години онлайн, не потрібно нікуди ходити.
Вам не потрібен статутний капітал, ви просто буквально декларуєте свій дохід і сплачуєте внески прямо зі свого телефону або ноутбуку. Все онлайн робиться, автоматично підраховується на сайті URSSAF. Спрощений облік. Не потрібно складні баланси, вести бухгалтерію, бухгалтера наймати на повний робочий день. Ваша бухгалтерія зводиться до того, що вам потрібно просто вести реєстр надходжень. Якщо ви заробляєте 0, ви платите 0 соціальних відрахувань і податків. Просто платите відсоток від того, що ви заробили обороту. Через це у вас досить прогнозовані витрати на соціальні внески і податки, тому що вони розраховуються як фіксований відсоток від вашого обороту без урахування ПДВ. Тому що на початку у нас є франшиза від ПДВ, французької ТВА, і її не потрібно знімати з клієнтів, тому ви точно будете знати, скільки ви маєте сплатити, не буде сюрпризів. Є також можливість спрощеного податку на прибуток, це те, що ми кожен рік подаємо декларацію, versement libératoire ми можемо це зробити. І за певних умов ви можете це сплачувати одночасно з соціальними внесками за фіксованою ставкою. Це спрощує дуже загальні податкові питання вашого домогосподарства. Соціальний захист. Як мікропідприємець ви отримуєте доступ до медичного страхування, пенсійних відрахувань, сімейних пільг, усе через URSSAF. Це справжній соціальний статус, а не напівлегальне існування. URSSAF збирає внески і переказує їх у відповідні соціальні фонди. Також є допомога ACRE. Що це таке? Для багатьох, хто тільки починає, існує така підтримка, яка називається ACRE. Це програма допомоги зі створенням бізнесу, яка дозволяє суттєво зменшити ваші соціальні внески протягом першого року вашого існування бізнесу. Це такий фінансовий буфер на старті. Треба підходити під певні умови для того, щоб отримати цю допомогу. І як будь-який статус, мікропідприємець має недоліки, які важливо розуміти, перш ніж ухвалювати рішення про створення його. Перше – це відсутність вирахування витрат. Ваші внески та податки розраховуються на основі валового обороту, а не прибутку. Тобто, якщо у вас високі витрати на матеріали, рекламу чи оренду, це не вираховується. Ви платите податок з усіх коштів, які вам сплатили клієнти. Ліміти по доходу. Для послуг це 77 700 євро на рік, для торгівлі 188 700 євро на рік. Якщо 2 роки поспіль ви перевищуєте поріг, автоматично ви втрачаєте статус мікро і переходите на загальний режим.
з ПДВ, складною бухгалтерією та більшими зобов'язаннями. ПДВ. До певного рівня доходу ви звільнені від ПДВ. Але якщо після того, як ви переходите поріг, ви стаєте платником ТВА, ПДВ, що додає адміністративних обов'язків і впливає на конкурентоспроможність ваших цін. Обов'язковий професійний рахунок. Якщо ви більше ніж 2 роки поспіль маєте більше ніж 10 тисяч євро обороту, ви зобов'язані мати окремий банківський рахунок для своєї професійної діяльності. Хоча я рекомендую його заводити одразу, аби не плутати бізнесові та особисті фінанси. Відсутність страхування на випадок безробіття. Якщо у вас бізнес зупиняється, ви не отримуєте допомогу по безробіттю. Ви мусите самостійно формувати фінансову подушку або звертатися до Pôle emploi ще до початку діяльності, якщо у вас була робота, звичайна, яка вам дозволяє права в Pôle emploi колишньому, наразі це France Travail. Є також шахрайство та фейкові сайти, деякі структури надсилають фальшиві рахунки на вигадані реєстри, пропонують платне внесення до каталогів або навіть імітують державні органи типу УРСАФ. Запам'ятайте, відкриття мікропідприємства, воно є безкоштовним, все можна зробити самостійно або з перевіреним супроводом. Інколи бувають, адміністрація може стягнути оплату, але це не є щось велике. Якщо ви дослухали до цього моменту, то, ймовірно, у вас є інтерес до того, щоб відкрити мікропідприємство і якась конкретна ситуація ваша. Можливо, ви вже намагалися знайти інформацію, але все здається складним, заплутаним, дуже багато всього. І саме для цього я створила відеогайд і пропоную персональні консультації. Під час того, як я відкривала своє мікропідприємство, я записала весь покроково скріншоти, всі записи екрану, як я це все робила, ви зможете просто по відеогайду повторити за мною. Також там є купа посилань на всі пояснення, все, що потрібно знати про мікропідприємство. Це дуже-дуже-дуже спрощує ваш шлях. Якщо вам це не підходить, то можемо розібратися на особистих консультаціях з вашою ситуацією. Я вас проведу онлайн по всьому формуляру заповнення і відкриття мікропідприємця. Ми також зарані можемо обговорити, чи вам взагалі підходить такий статус, підберемо правильні коди діяльності, назви діяльності, подаємо цю заявку онлайн, розуміємо, які ваші податкові ставки, І таким чином ви зможете далі вести свою діяльність. Посилання на консультації або відеогайд є в описі до цього відео. Якщо ви маєте талант, досвід, Франція – це країна, в якій можна з цим працювати офіційно. Все, що вам потрібно, це правильний супровід і трошки сміливості відкриття власної справи. А ми побачимось в наступних відео або на консультаціях, або гайді. Все в описі під відео. До нових зустрічей!